Кожен українець усвідомлює, якою страшною ціною виборює Україна право на свободу та життя. Саме тому батьки та педагоги навчають дітей пишатися українськими захисниками та бути їм вдячними.
Патріотичне виховання наших діток – це основна складова частина виховного процесу. Ми сьогодні, тут перебуваючи в глибокому тилу, маємо за обов'язок навчити наших дітей вшановувати і пам'ятати героїв, тих, завдяки кому ми сьогодні можемо тут працювати в нашому закладі, виховувати наших діток, розвивати їх і робити дитинство наших дітей, незважаючи на цей такий тяжкий час для нашої України, робити їх щасливими. Кожна група щоранку о дев'ятій годині проводить хвилину мовчання. Колектив і адміністрація роблять це в музичній залі. Тобто ми всі низько вклоняємо голови, шануємо, пам'ятаємо тих, хто загинув на цій страшній війні.
Хвилина мовчання – це нагадування всім нам про ціну незалежності у нашій країні. Тому щоранку у нашому дошкільному навчальному закладі ми вшановуємо пам'ять про тих героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. І залучаємо до цього дітей, адже важливо з наймолодшого віку формувати у дітей почуття глибокої шани, вдячності і поваги до тих, хто ціною власного життя виборює наше майбутнє. Ми пояснюємо дітям, що хвилина мовчання – це момент тиші, коли, схиляючи голову і прикладаючи долоньку до серця, ми дякуємо тим, хто захищав і продовжує захищати нашу країну. А співаючи гімн, головну пісню нашої держави, ми утверджуємо наше прагнення до незалежності, свободи і миру.
Хвилина мовчання для мене – це сльози, біль моєї душі за дітей, які віддали своє життя, за наш мир і спокій в нашому місті. Це е, сльози, біль за батьків, які втратили своїх дітей. Кожна дитина хвилину мовчання сприймає по-своєму, тому що майже кожна родина має своїх близьких, хто воює на війні, і е, кожна дитина в цю мить старається згадати своїх рідних, щось розповісти, поділитись тою болю, яка є в їхній родині і за тих людей, які воюють.
Ми проводимо хвилину мовчання, бо щоб вшанувати пам'ять наших героїв. І завжди будемо їх пам'ятати. Треба вшановувати наших героїв. Хвилина мовчання, коли ми вшановуємо наших воїнів.
Щоранку вихователі навчають дітей важливим традиціям пам'яті та патріотизму. Малята схиляють голови у хвилині мовчання, вшановуючи пам'ять полеглих захисників, завдяки яким мають можливість жити під мирним небом.
Після цього вони разом виконують державний гімн України – символ єдності, сили та віри в перемогу. Такі традиції в дитсадках не лише знак пошани, а й важливий засіб виховання. Діти змалку вчаться цінувати подвиг героїв, пишатися своєю державою та розуміти, що від їхньої любові до батьківщини залежить майбутнє України.
Залежну Україну я можу зробити. І я виросту, я буду воїном і україном, українцем.
Коли я виросту, я, я хочу захищати Україну. І я хочу, я хочу, я не хочу, щоб ця Росія на нас напала. Я люблю Україну.
Коли дивлюся, як щиро діти долучаються до ритуалу, це хвилина мовчання, виконання гімну України завжди охоплює гордість. Діти стали прикладом єднання, незламності, вони згуртовують нас, дорослих, і роблять сильнішими. Вдячність вам, педагоги, батьки, що формуєте у діток повагу до нації, до державних святинь. Нехай українські діти будуть збережені Богом, а дорослі, пам'ятаємо, о дев'ятій годині зупинитися, вшанувати загиблих українок і українців, бо поруч з нами діти, які теж стоять у тиші і гордо тримають своїми маленькими долоньками серцебиття України.